Здравствуйте, меня зовут Виталий Ильницкий.
Вітаю! Мене звуть Віталій Ільницький. Я є співзасновником компанії «Solaris».
Я являюсь соучредителем компании «Solaris».
Думаю, що багатьом з вас відома наша компанія, тому що на ринку України ми працюємо вже більше 30 років.
Многим из вас известна наша компания, потому что на рынке Украины мы работаем уже более 30 лет. Наша фирма является одной из лидирующих компаний в сфере санитарно-гигиенического, клинингового оборудования и профессиональной химии для уборки помещений.
Наша фірма є однією з лідируючих компаній у сфері санітарно-гігієнічного клінінгового обладнання, професійної хімії для прибирання приміщень.
Специфика наших товаров такова, что они не имеют сезонности.
Специфіка наших товарів така, що вони не мають сезонності, попит є завжди.
Спрос есть всегда, но как у большинства бизнеса, появляются периоды, когда продаж очень не хватает.
Але, як і у більшості бізнесів, з'являються періоди, коли продажів дуже бракує.
Поэтому еще в 2018 году мы начали поиск подрядчиков по продвижению, так как не понимали, как можно привлечь больше новых пользователей на сайт и увеличить количество продаж.
Тому ще в 2018 році ми почали пошуки підрядника по просуванню, оскільки не розуміли, як можна притягнути більше нових користувачів на сайт і збільшити кількість продажів.
Плюс конкуренция на рынке всегда растет, поэтому мы понимали, что нужно вкладываться в раскрутку бизнеса чем раньше.
Плюс конкуренція на ринку завжди росте, тому ми розуміли, що треба вкладатися в розкручування бізнесу і чим раніше, тим краще.
Поиск агентства мы поручили своему системному администратору.
Пошук агентства ми доручили своєму системному адміністраторові.
И сравнив предложения от различных компаний и агентств, он пришел к нам с предложением обратиться в компанию «Имарис», потому что стоимость услуг и условия агентства больше всего подходили нашей компании.
Порівнявши пропозиції від різних компаній і агентств, він прийшов до нас з пропозицією звернутися в компанію «Імаріс», тому що вартість послуг і умови агентства найбільше підходять нашій компанії. Для просування інтернет-магазину використали SEO, оптимізацію сайту і контекстну рекламу.
Для продвижения интернет-магазина мы использовали SEO-оптимизацию и контекстную рекламу. В самом начале у нас были небольшие переживания и сомнения, но буквально через месяц мы убедились, что обратились в эту компанию не зря.
На самому початку у нас були невеликі переживання і сумніви, але буквально через місяць ми переконалися, що звернулися в компанію недаремно.
Позиции в поиске потихоньку начали расти, а трафик увеличиваться.
Позиції в пошуку потихеньку почали рости, а трафік збільшуватися, це не могло не радувати.
Это не могло не радовать.
А оскільки запустили ще й контекстну рекламу, зростання продажів теж було помітне.
А так как запустили еще и контекстную рекламу, рост продаж тоже был заметен. Например, в октябре 2021 года доход интернет-магазина увеличился на 76%, а число продаж увеличилось вдвое в сравнении с прошлым годом.
Наприклад, в жовтні 2021 року доход інтернет-магазину збільшився на 76%, а кількість продажів в два рази в порівнянні з минулим роком. Нам дуже імпонував підхід Імаріс до роботи.
Нам очень импонировал подход Imaris к работе.
Ми зрозуміли, що маємо справу з командою професіоналів, тому із задоволенням користувалися рекомендаціями і порадами, які отримували від них.
Мы поняли, что имеем дело с командой профессионалов, поэтому с удовольствием пользовались рекомендациями и советами, которые получали от них. Поэтому всем коллегам, владельцам и маркетологам бизнеса я могу порекомендовать Imaris как надежного подрядчика по продвижению в интернете.
Тому всім власникам і маркетологам різних бізнесів можу рекомендувати Імаріс як надійного підрядника по просування в інтернеті.